Читаючи книгу Йова, читаючи історію його життя, я помічаю, що Йов, як і будь-яка людина, яка потрапивши в незрозумілу, а можливо навіть несправедливу для неї ситуацію, починає задавати Богу запитання, чому це сталося зі мною? І задаючи ці безкінечні запитання, вона перестає чути голос Бога, перестає чути те, що говорить до неї Бог. Сьогодні, згідно плану, ми читаємо книгу Йова, тридцять третій та тридцять четвертий розділи. Розділи, в яких друг Йова Еліуя, який написано вслухався в кожен звук, який виходив з вуст Йова, намагається направити Йова, намагається підбадьорити його, намагається сказати йому щось важливе. Ось що він говорить до нього в дванадцятому вірші тридцять третьому тексті. «Ось у цьому ти несправедливий, відповім я тобі, бо більше же Бог за людину. Чого ти з ним сперечаєшся, що про всі свої справи він відповіді не дає? Бо Бог промовляє і раз, і два рази, та людина не бачить того у сні, у видінні нічному. Коли міцний сон на людей нападає, в дрімотах на ложі, тоді відкриває він ухо людей і настрашує їх осторогою». Перше, в чому він направляє Йова, він говорить: «Я хочу, щоб ти пам'ятав, що Бог є більший за людину». Друге, він говорить, друге, він говорить, що не сперечайся з Богом. І третє, він говорить, Бог не мовчить. Він поруч, Він завжди відповідає наші молитви. І головне, він говорить, що як Бог відповідає, коли він говорить до людини. Він говорить, бо Бог промовляє і раз, і два рази, та людина не бачить того. У сні, у видінні нічному. Читаючи сьогоднішній відрізок, я хотів би, щоб ми пам'ятали про ці три важливі речі. Бог є творець наш. Він творець, а ми його творимо. Ми не повинні сперечатися з ним. І останнє, що Він завжди поруч, і Він завжди відповідає на наші молитви.